Готувались. Широка стійка, точніше, стійка ноги нарізно. М'яч у нас знаходиться між ногами і внутрішніми сторонами стопи. Торкаємось, щоб м'яч йшов до іншої ноги. Від однієї до іншої, тільки внутрішніми. Такий собі дзвіночок у нас виходить. Зараз буде гучно, бо прийде клас до зали, тому уважно дивимось. І виконуємо. Добре, можна навколо себе. Коло в один бік, коло в інший бік. Ще раз в один бік. І в інший. Куди ти біжиш? Добре, завершили. М'яч поставили. Стали з одного боку. Тепер у нас працює не внутрішня, а зовнішня сторона стопи. З одного боку і з іншого.
Рівняємося на цій лінії, на цій, кого є сьогодні немає.
Торкаємось трошки і перебігли на інший бік. Інша нога зовнішня, перебігли. Торкнулись, перебігли, торкнулись, перебігли. Тільки зовнішня, почергово, права, ліва.
Порівнялись по одній лінії, не проти йдемо далі. Якщо немає, так, стоп. А дівчата всі разом два кроки в цей бік.
Тільки зовнішня. Так, Артеме, правильно виконуєш, молодець.
І ще раз. Розтягуємось. Вставай, строй. Чи ні? Вставай за счет три. Поставив коліно. Так?
Добре.
Вставай сюди. Вставай сюди.
Завершили. Поставили одну ногу на м'яч.
Вирівнялися всі по білій лінії, зайшли в білу лінію, стали на свої місця.
І її випрямили, щоб м'яч був так на витягнутій нозі.
Артем, тебе
Перекотили під іншу ногу, поставили іншу ногу на м'яч.
І так, клас, увага! Рівняйсь.
Однією під іншу.
Струнко.
І перекати. Права, ліва. Ми з вами привітались.
Далі ви піднімаєтесь, прокидаєтесь, бачите, що у вас сьогодні за розкладом фізкультура стоїть, і дивитесь у вікно.
Перекати. Права, ліва.
Якщо там така погода, як сьогодні, значить, ми займаємося далі.
Перекати вправо, вліво.
І беріть, будь ласка, змінне взуття. Якщо ви бачите, що там добра погода, світле сонце, світить, там тепло, то тоді беріть, як ви зараз знаходитеся. Добре, тому що якщо ви не перевзуваєтесь, ви не займаєтеся, так? Ми зараз займаємося далі, тут чисто, тут прибираємо. Тому будьте уважні і беріть з собою,
Трошки швидше можна.
Тепер, хто без форми, хто звільнений, хто не перевзутий, крок вперед. Хто не перевзутий, всі. Всі перевзули.
Добре, завершили.
І
Одна нога на м'ячі.
чи ти без форми?
Стрибком зміна положення ніг.
Ти можеш сьогодні займатися.
Приготувались.
Женя
Почали. Стрибаємо.
Сьогодні перевзутий? Добре. Ти так, чи не перевзутий? Хто ще не перевзутий? Перевзувалися? Перевзувалися? Так. Добре, інші залишаються. Добре, клас. Сьогодні ми з вами робимо розминку. Після цього трішки побігаємо, зробимо ось таку розминку. Хлопці, нічого, що я зараз.
Добре, зупинились.
Після цього вже кінець уроку ми з вами пограємо.
Зупинились спокійно тепер. Одна, друга.
Добре, клас, набираємо.
Не поспішаємо.
Техніку безпеки всі пам'ятаємо. Добре. Добре, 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 добре. А за направляючи по білій лінії на ніг за робимо. Тут руки нікому не підставляють.
Добре. М'яч у нас знаходиться між ногами, ноги на ширині плечей. І ми стоїмо трошки позаду. Позаду м'яча. Між нами має бути відстань.
Одна нога привелась до іншої.
Тримаємо дистанцію.
Зробили коло навколо м'яча і поставили на своє місце.
Руки на пояс, на носках.
Тепер інша нога до другої, навколо м'яча і на своє місце. Підтягнули до ноги, зробили коло навколо м'яча, поставили на місце. Підтягнули півколо на місце. Підтягнули півколо на місце. І можна трошки пошвидше. Ножки, ручки згинаємо.
Руки за голову, на п'ятках. На п'ятках. Я ще раз кажу, нікого не підставляємо.
Трошки швидше можна.
Так?
Так, продовжуємо. Я дивлюсь, як ми виконуємо.
Катя, нікого не чіпаємо.
Молодці.
Закінчили. Руки схрещені перед грудьми на зовнішній
Олександр взагалі здорово виконує.
На зовнішній.
Добре, завершили. Тепер одна нога в нас на місці, друга на м'ячі.
Учасник.
І ми розвертаємось назад. І м'яч забираємо за собою. Розвернулись, м'яч за собою, розвернулись, м'яч за собою, розвернулись, м'яч за собою. Постійно м'яч за собою назад. Навколо себе, навколо ноги.
Закінчили. Руки тепер за спину.
Зробили 5 кіл однією ногою.
На внутрішній частині. На внутрішній.
Тепер 5 кіл іншою ногою.
На внутрішній. Так. Закінчили.
І знову 5 кіл однією ногою.
Закінчили. Руки прямі, полові оберти. Вперед рука. Вперед. Робимо дистанцію так, щоб нікого не задіти.
І змінили ногу 5 кіл іншою. Руки у нас зігнуті біля грудей.
Знову зупиняємо.
Добре. Це ми виконували рух назад. А тепер рухаємось вперед навколо себе. Нога на м'ячі. Виконуємо. Нога на м'ячі. Раз, впала. Знову поставили. Раз, впала. Зійшла з м'яча, зійшла, зійшла, зійшла. Таким чином навколо себе м'ячик. Теж 5 кіл в один бік. Одна нога працює.
Ми продовжуємо постійно йдемо. Ми постійно йдемо, тримаючи дистанцію. Хто не зупиняється?
5 кіл інша нога.
Ще раз повторюю, не піднімаємо руками. Йдемо по білій лінії, не зрізаючи.
І ще раз 5 кіл в один бік, одна нога працює.
Хто там не може сидіти, зараз буде стояти.
І в інший бік.
Закінчили. Руки на поясі, випадами рук. Випадами рук. Колін піднімаєшся, становишся ось тут. Давай, давай. Давай. Трішки постоїш, подумаєш.
Добре, молодці. На сьогодні завершили. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.